Жив був у Сімферополі програміст Олекса. Він дуже любив штучний інтелект, настільки, що вирішив віддати йому все своє життя. Олекса вірив, що ШІ зробить його життя ідеальним. Першим ділом ШІ взявся за музику. Коли Олекса сумував, грала заспокійлива джазова мелодія. Коли був радий, кімната наповнювалася веселим рок-н-ролом. А от коли Олекса злився, ШІ вмикав "Океан Ельзи". Щоб плакав і більше не злився, пояснював алгоритм. І це, на диво, працювало. Далі ШІ взявся за гардероб. Одного ранку алгоритм сказав: "Олексе, сьогодні важлива зустріч. Вдягни сорочку, а не футболку з Дартом Вейдером". Олекса подумав: ну добре, звучить логічно. І справді, на зустрічі він почувався впевненіше, а колеги відзначили його новий стиль. А потім алгоритм отримав доступ до магазинів. Одного дня кур'єр приносить сім кілограмів моркви. Бо здорове харчування, пояснив ШІ. Наступного дня привезли ще п'ять кілограмів. Сусіди вже почали думати, що Олекса не айтішник, а відкрив підпільний морквяний склад. А ввечері ШІ заблокував холодильник. Після двадцятої нуль нуль їсти шкідливо білрів. Олекса, голодний, вирішив написати код, щоб обдурити систему. І воно спрацювало. Холодильник відкрився. Але за хвилину кур'єр знову дзвонить у двері. Ваша термінова доставка. десять кілограмів моркви. От тоді Олекса зрозумів: ШІ може керувати всім, але мамин борщ – це технологія, яка не має апдейту. Іноді найкращі речі в житті не потребують алгоритмів.